Цього року Нововолинський історичний музей відсвяткував п'ятнадцятиріччя. Наразі у ньому нараховується більше п'яти тисяч експонатів, серед яких фотодокументи, періодика та книги, представлені у різних відділах. Від початків і до сьогодні міський музей очолює Надія Войтюк. Вона, як ніхто інший, може розповісти про створення міської скарбниці історії. Надія Наумівна добре пам'ятає, як все розпочиналось. Посприяли у відкритті музею небайдужі люди. Чи не найбільшу підтримку надав міський голова Віктор Сапожніков. Зібрати матеріали було теж непросто, адже історія Нововолинська не має багатотисячолітньої давнини. Місто молоде, тому приходилось збирати експонати по крупинкам, розповідає Надія Войтюк.
І ми по такому зернятку і по піщиночці збирали, згуртовували, робили стенди, альбоми. У нас в фондах ще чимало є експонатів, які ми виставляємо. Опрацювали ті підприємства, які вже зникли, і до сьогодні ще над тим працюємо, щоб мати історію про них. Так само і про людей. Музей має різні відділи. В основному це історія міста, це фотодокументи, документи, газети, періодика, книжки, і, які засвідчують про історію міста. Ну і, звичайно, є етнографія, тому що місто побудувалося на селах, це п'ять сіл, з яких сьогодні тільки два існує, а решту місто поглинуло. Етнографія, і якраз є матеріали по подіях Другої світової війни, теж це є сторінка про ті пам'ятники, про ті укріпрайони, про те, що діялося на території Прибужжя і нашого міста в цілому. Крім того, є духовний зал таких церковних старожитностей, так як місто було таке радянське, і храму жодного не було, і нам вдалося його зробити. Він, звичайно, не є волинська ікона, але він має там і ікони, і плащаниця, і ворота, і література різна духовна, і виставковий зал, який постійно ми змінюємо, який, як, по суті, показуємо, що музей живе, живе і щось в ньому змінюється. Там ми показуємо митців міста, ось роботи їхні, знайомимо з іншими роботами з інших областей.
Для Надії Войтюк музейна справа не просто робота чи посада. Щодня, приходячи у міську скарбницю історії, відчуваєш магічне єднання з предками, з рідним краєм та батьківщиною. За словами Надії Наумівни, життя так склалось, що не вона обрала професію, а професія обрала її. Тому що, люблячи свою землю, свій народ, захоплюючись барвистою природою своєї держави, неможливо бути відокремленим від історії.
Якщо любиш людей, якщо любиш свою землю, то це воно твоє.
Ось. І кожну людину, яка заходить сюди, не дивлячись на її там погляди, <laughs> приналежність, просто треба любити людей і любити те, ту землю, ту, ту природу, ту красу, яку ми сьогодні маємо. Якщо любиш, то дорожиш ним. Кожен експонат, він тобі щось каже, десь до тебе промовляє. Ти його один раз береш в руки і ніби вже й все знаєш. Потім береш знову, дивишся з іншої сторони, і ще ти щось відчув. Ось, і потім ще над ним дуже довго міркуєш, і треба це любити.
У музеї працює лише два штатних працівника, точніше, дві чудові особи. Ірина Костюк до музейної справи долучилась лише рік тому, проте за короткий час показала себе як старанний і талановитий працівник. Творчі зустрічі та різноманітні виставки не проходять без її участі. Саме вона знайомить відвідувачів з творчими доробками народних майстрів. Дівчина навчалась у Волинському національному університеті імені Лесі Українки на історичному факультеті. Обрала музейну справу, адже ця спеціальність не одноманітна, охоплює збирання, археологію та етнографію.
Ще з дитинства, навіть в школі у нас був організований музей. В третій школі я також там проводила екскурсії, це, напевно, були початки такі. Після закінчення школи, якось довго не думаючи, мені просто стало цікаво, так, тому що відкрилася взагалі музейна справа вперше. Тоді була в нас у Луцьку відкрилася спеціальність. І мені стало цікаво, тому що вона не така, не, ну, не йде неодноманітна. Музейна справа охоплює в собі і збирання, і археологію, і етнографію, тобто ти не сидиш на місці, завжди щось розвиваєшся, вдосконалюєшся. І вона така не сумна, тому мені подобається.
Ірина Костюк відзначає, все частіше у музей навідується молодь, яка розпитує про історію рідного міста, споглядає експонати та цікавиться майстрами, які виставляють свої доробки.
Приємно, що молодь зараз останнім часом почала багато запитувати, от проводячи екскурсії, багато запитують про старі вулиці міста, чому вони пішли, от які назви. Діти приходять також, їм цікаво про ті старі звичаї. І приємно з того, що вже ну от буквально останні роки мені подобається, тому що старі такі технології, навіть ця лялька-мотанка, що вона зараз представлена, вишивка, аплікації, вони є старими такими декоративними мистецькими такими якимось елементами, але вони втілюються зараз в сучасність, вони так переплітаються. І досить багато людей, наприклад, і молоді ходять в церкву в вишиванках зараз. Дівчата вишивають ікони, картини. Тобто це вже не забуто, а вже так піднімається.
Неважливо, чи ти школяр, який вміє гарно малювати, чи досвідчена майстриня-вишивальниця, двері міської скарбниці історії завжди відкриті для творчих людей, які прагнуть донести свій талант глядачеві. Працівники музею проводять масу заходів, які спрямовані на відкриття нових людей мистецтва. Завдяки таким виставкам нововолинці ознайомились з картинами не одного художника, побачили не одну сотню писанок міських майстринь, переглянули роботи учнів школи мистецтв. Щодо працівниць музею, то у них ще сила селена нереалізованих творчих планів. Надіємось, що всі вони втіляться у життя і будуть радувати мешканців та гостей міста.